Народився сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у Вінниці, яка на той час входила до складу Подільської губернії. Мати майбутнього письменника належала до дворянського роду, вона займалася вихованням дітей, а батько був пересічним службовцем. Твір «Андрій Соловійко» або «Вчення світ, а не вчення тьма» Коцюбинський написав у дев'ятнадцять років. Критикам його дебют не сподобався, і його розгромили вщент. Після цього Коцюбинський кілька років не міг наважитися взятися за перо. Жандарми вели цілодобове стеження за Коцюбинським. Одного разу вночі правоохоронець заглянув до письменника у вікно, і той, прийнявши його за злодія, сильно побив палицею. За це Коцюбинському довелося провести три доби у в'язниці. Коцюбинський дуже часто буває у Європі, і, зокрема, на острові Карпі. Там йому доводиться зимувати через слабке здоров'я. Письменник хворів на астму і туберкульоз. Європейська публіка дуже добре ставилася до Коцюбинського, якого називали «європейським письменником». Його твори перекладали іноземними мовами і вважали, що він відкрив українську літературу європейцям.